Добрий вечір, люди добрі, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо!
Ми прийшли до вашої оселі. Не хвилюйтесь, відчиняйте двері. Ми хочемо сповістити про диво. Мати Божа народила сина.
Ми прийшли з Різдвом вас привітати. Час настав, пора вже святкувати. Хай Ісус малий благословляє, всім здоров'я й миру посилає.
Час настав, вітаймо сина, що народився в яслах на сіні. Ця неймовірна Богодитина життя віддала, щоб ми були вільні.
Ми прийшли до вас із колядками, не хвилюйтесь, не за податками. Ми колядуємо, донати збираємо, воїнам нашим допомагаємо.
Завдяки мужнім нашим ЗСУ я із колядкою в кожен дім іду, щоб сповісти: сталось диво, Божая мати сповела сина.
Прийшли до вас колядувати, щастя й здоров'я всім побажати. Добра, різдвяна, чудесна звістка, мирне майбутнє — наша повістка.
Хай береже Господь від ворожих снарядів, обстрілів, взривів автоматів, градів, хай захистить українську родину і переможе ворожу силу.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми не будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай береже Господь вас від людей фальшивих, від сусідів злих, нещирих, сварливих, від продуктів зіпсованих, несвіжих, від клієнтів невдоволених і грізних.
Хай комарі навесні не кусають, хай мухи влітку в хату не залітають, хай сонце в голову сильно не пече, а поруч буде надійне плече.
Натуральні овочі, м'ясо та фрукти, а також яйця, українські продукти. Хай буде у вас без ГМО, цього вам зичимо на Різдво.
Хай українські щирі волонтери щодня відчиняють ваші двері, щоб ви могли без їм заробляти і на донати частку віддавати.
Різдвяна мрія – це усім у щедрий вечір щедруху роздавати для малечі, не чути ні сирен, не бачити ракет і їсти олів'є та вінегрет.
Святити воду в мирній Україні і будьте всі усміхнені й щасливі. Додому хай повернуться солдати і більш ніколи не будуть воювати.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб були на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Прийшло Різдво у вашу й нашу хату, і мрії загадаймо на свято. Мрія різдвяна, спільна, єдина, нехай переможе моя Україна.
Мрія різдвяна, спільна, єдина, нехай колядка голосно лине і сповіщає, що Бог народився, і воєнний стан у нас закінчився.
Життя продовжується, життя триває. Сьогодні нас Ісус благословляє, бо Він народився, щоб нас врятувати. Ми будемо разом Його прославляти.
Ми будемо разом колядки співати, Божу дитину щодня прославляти. Ворогу не віддамо ми свого. Христос народився!
Славімо Його!